Я випустив у минулому році от таку візуальну новелу Покідей. тисяча п'ятсот відгуків у гри за більше півроку, в дев'ять місяців, дев'яносто сім відсотків рейтинг. Людям гра подобається все ж таки. Але є одна проблема. Steam любить гроші. Найпопулярніші ігри рахуються за заробленими грошима. От бачите, безкоштовна гра, вона вже не потрапить от сюди. Вона вже схована в один клік. Тут завалено все демоверсіями. Тут якась звалка, сюди не цікаво дивитися. Щоб потрапити сюди, дуже часто вам потрібно або супер якийсь успіх демоверсії, або ваша гра має приносити гроші. А гроші вона може приносити як умовно безкоштовна гра через усілякі бустери, паки. А коли у тебе ді ел сі — це абсолютно не обов'язковий саундтрек, який просто в підтримку автора, його купують мало. Доларів шістсот я з цієї гри заробив за весь час її існування. У мене, умовно, кліп, який я замовляв, обійшовся там у частину цих грошей. Переклади точно не окупилися, тобто тут ще було багато перекладів.